Всім привіт з сонячного Техасу, і я хочу вам показати, які в нас рослинки продаються зразу біля супермаркету. От, тому що так сонце сьогодні пече, така жара, прям чувствується. Не то, що весна, а прям літо. Просто літо, погляньте. Ось такі різні цікаві рослинки. Захотіла подивитися і вам показати, вдруг щось є цікаве і за знижкою, тому, можливо, придбаю. Дивіться, два п'ятдесят коштує, це ж, здається, шпарагус. Такий вазонок, чи ашпарагус. О, така капусточка. Погляньте, яка цікава. От, три сорок дев'ять. Е, ось ці вазоночки. На такому пекучому сонці. О, це мікси. Є навіть великі дерева, правда, я не знаю, що це, по сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. сто п'ятдесят, можна сказати. Правда, не знаю, що, бо не підписано. Погляньте, тридцять доларів горщики з вже трояндами досить таки великими. Похожі, як до е, дрібненькі наші в'ючки. Плетисті ось такі. От. вісімнадцять дев'яносто сім. Похоже до лаванди, але це, напевно, що не лаванда. Це зовсім інакша рослинка. От. Пальми які величезні, погляньте. Така пальма двісті сорок, двісті сорок дев'ять, дев'яносто сім, двісті п'ятдесят доларів. Купив готово і тобі красота біля будинку. Ось такі вазонки вічно зелені, напевно, що вони тут дуже їх багато є. Я не знаю, що, якщо знайду в інтернеті, обов'язково підпишу. От, за шістнадцять доларів. От, клен. Гляньте, який великий клен. От, ціни його не бачу. Там не видно величезний горщик. А це за двадцять дев'ять дев'яносто сім, тридцять доларів, по-моєму, це виглядає як магнолія. На вигляд як магнолія. А ну, правда, тут не підписано. А може підписано? Ні, нема. Але виглядає листочки як в магнолії. Цікаво, яка вже буде магнолія цього року в мене. О, ці вазонки ось такими цвітуть квіточками. От, і їхня ціна сьогодні тридцять доларів. Це от, якщо ось такий цінник, це йде по знижкою. Правда, є і менші горщики за двадцять чотири дев'яносто сім. От.
От, самшит за сім дев'яносто сім, маленькі кущики. Гляньте. Його ще формувати і формувати. Живучка, дивіться, яка класна, за шість дев'яносто сім, сім доларів. Гляньте, яка велика. Величезна живучка. Ялівці теж за сім. Взагалі все, ось тут, що стоїть, коштує, бачите, шість дев'яносто сім. Ялівці. Ось цей блу. Блу-блу-блу. Петунії є вже готові в горщиках за вісім дев'яносто сім. Погляньте, досить такі великі горщики вже можна собі на патіо або на балконі повісити. Трояндочки, теж великі горщики, погляньте, вони вже є на бутончиках, тобто вони вже будуть цвісти. двадцять два дев'яносто сім. От. Гляньте, які дрібненькі, класні. Красота. Ось тут цілий стенд з трояндами. В принципі, за чим я йшла і <laughs> подивитися. Думала, вдруг тут є, бо дуже хочу посадити. Ціна зараз чотирнадцять рівно доларів. Погляньте, яка красота. Жовта, там червоні, а тут різних кольорів. Грандіфлора. О, ось ці по дванадцять доларів. А з цієї сторони, дивіться, які шикарні за сім доларів гвоздички. Просто красота. М, гляньте, клас. Левові котики вісім дев'яносто сім, теж величезні, досить такі горщики. Ну, гвоздички красота, гляньте, які є кольори цікаві. Тут гвоздички дуже популярні, майже завжди їх зустрінеш біля будинку, в нас в комплексі. От, ось ці азалії. Клас. двадцять чотири дев'яносто сім, ось такий гарного кольору величезно, величезний горщик азалії.
Ось такі литі горшки тут п'ятдесят, майже шістдесят доларів. І не мало, і не багато. двадцять п'ять ось таке щось хвойне, сивого кольору, таке сизе. О, це ніби фікус. <laughs> Тут взагалі цілі дерева фікусів. Я колись як побачу ще раз, то обов'язково вам покажу, який він величезний. У нас в будинку <laughs> він переважно е, росте багато в кого, ну тут просто цілі дерева, для них це тут комфортно. Ось такі туї, ялівці різні, по тридцять доларів, ось ці по сорок чотири. Дивіться, квіточка похожа до вейгели. Ось така рослинка. Що ж, вирішила я все-таки гвоздичку взяти, так мені сподобались. Ось такий беру колір. Дуже класний. Вони всі класні, всі гарні на вигляд. От навіть є одні пишні, пишніші. Є ще такі, що не порозпускалися, а є, що вже порозпускались. Оце теж дуже гарно, насичено. От, погляньте. Гарні кущики. Не знаю, взяти цю чи цю. От, красота. Або, можливо, ось такі. Але тут квіточ, але в цих просто квіточка більша. І він ще досить таки молоденький і буде гарно рости. Беру. Що ж, ось такою гвоздичкою вже йду додому. От, класно. Е, трояндочку не купляла, тому що дуже багато сухого і вирішила, що краще подивлюся в другому магазині. А в нас просто неймовірна погода, ось таке біля нас озерце. От, багато чого зеленого, багато чого сухого, але, як на мій погляд, для січня, то досить таки класна погода. Ось такі кактуси, бачите, одні сухі, другі ще зелені, сочні. От, хоче все дощику, хоча недавно у нас падав дощ, але тут, як можна сказати, він падає і в пропасть, тому що тут дуже і дуже жарко і все потребує вологи. У них навіть і свої квітники, чи е, біля будинку все в нас під'єднано автополивом. Тому ось так, дякую вам всім, що подивилися. Наступне відео будемо садити і маю ще покупочки, тому буде цікаво. Всім до зустрічі і пока!